Друзі, всім привіт! Гості, підписчики мого каналу. Хочу познімати вам кобилу. Маю кобилу таку на продаж. Кого буде інтересувати. І хочу сказати, що за дядька Олега пошив нам упріж дуже гарно. Кантарі такі пошив суперові. Кутасики я вже сам поробив. Шлеї суперові, дубці.
Гав, гав, гав.
Зараз познімаємо вам пробу.
Гав, почекай, почекай.
Волоком. Познімаємо. Волоком у фірі, як кобила їде. Так що знімемо вам інтересний контент. Кобилі 6 років. Кобила має 164 росту по лінійці, 174 по рулетці. Кого б інтересувало, кобила велика. 2,15 об'єму має. Так що йдемо пробувати кобилу, як буде їхати. Дядька Олега я залишу номер в описі. Свій номер теж залишу в описі.
Що робити?
Кобили. Так, за кобилу і за шлеї. Кажу, бо дядько Олег шиє упріж суперову.
Надо. Дай трохи назад. Ну. Р. Р.
Аби не було довго.
Р. Р. Гав, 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 гав. Не мерекуй. Р. Р. Р.
Так що, друзі,
Гав, то гав.
така кобилка є на продаж, би кого цікавила. Кобила молода. Має такі дві лошечки.
Гав.
Жеребець дає про себе знати. Така кобилка дуже, дуже чудова. Форму, склад кобила має.
Іди до гори, до берегу.
Склад має суперовий.
Іди до берега, я там зараз розкажу.
Ага.
Кобила прикладається. І ні, ти. Так що кобила суперово везе. Ну, давай. Міряти патика я не буду. Кого буде інтересувати, проба може приїхати собі попробувати. Давай на мене. Може попробувати тут. Р, р. От. Маєте, як кобила йде. Ану, давай. О, р, р. Супер, супер. Ану, ще раз. Кобила роботу має.
Без ривка.
Ідеально.
Без ривка.
Ану, ще раз.
Ривка нема.
Ану.
Тепло.
Р, р, р. Ану на мене. На мене і туди сюди, наліво, на мене. І сюди. Так що хватає. Зараз ще знімемо, як кобила в возі йде. Роботу має причудово. Ну, Люба, стань коло кобили. Маєте, яка тут кобила. Моща, моща, можна сказати.
Капелюх знімав, можна капелюх одягти.
Так що їдемо далі до фіри. Так, друзі, друга частина. Запрягли кобилу у фіру. Ракетуля. Ну, р, р, стань. О. Їдемо, проїдемося.
Стань
Р, р, р. Ну, стань, в горбі.
Кого стань воно це зараз.
Зараз, зараз.
Чекай, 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 чекай. Стой, стой, стой. Давай, газу. Так кобила везе. О.
Назад, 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 назад.
Кобила танк. Все, іста. Р. Р. О, стань, стань. Кобила роботу має чудову. Команди любі. Любі знає. Зараз провеземося вверх, вниз. Так що не забуваємо ставити лайки, коментувати, як вам такий апарат. Ну? Ну?
Ну, ай, 3 місяці. Ай, кроком. Кроком. О,
Кобилка жива.
Руки горі.
Так що пишіть свою думку, як вам кобила. Я почитаю, на розумні коментарі відповім. Вон, всякі розумники знайдуться, всяку фігню писати, що ми кобилу мучимо. То все. Хочу вам сказати, ті коні є для роботи. Аби ними робити. У нас вона, можна сказати, як на курорті кобила.
Діти раз запрягано.
Відпочиває.
Галю, кроком. О, кроком.
Ну. Так що Буде клієнт, продам. Не буде клієнта, то лишиться. Я не дуже гору її продавати. Або якщо буде клієнт файний, то продам. Зразу вам скажу, чому я її продаю. Продаю, бо є. Ні, ні, може сюди. Продаю, бо є на приміті файна кобила. Та й треба продати, не хочемо накуповувати, натримувати, бо то не потрібно для себе так, аби могли і роботу зробити, і око помилувати. Кобила моцна, що зад, що перед має моцний. Якщо видите, який тут апарат. Кобила чорна, як вуголь. О, галка. Живонька кобила. Кінь ми не їздимо. Так, запрягли. Запрягли, аби вас порадувати, познімати гарний контент. Є ще, має такі дві лошички. Можуть бути на продаж лошата. Такі, можна сказати, дві сестрички. Такі лошата. Дві одинакові. Лошатам по 6 місяців, 4 листопада 4, 6 місяців їм. Так що кого би інтересували такі лошата, може одна сі лише, одна сі продасть. Побачимо як. От так. Так і живемо.
Кроком. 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 Полонь. О, місце. Кроком. Кроком. Кроком.
Крапан. Крапан, го. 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 Як тракторець іде. І на пониженій, і на повишеній.
Так, кобила як тракторець. Без батога може їздити ним. Може бути і для старшого чоловіка, бо кобила мухи не обіди, можна під кобилу спати, вона не кине.
Го. Го. Ковки може не бути. Кобила тверда.
Так, кобила має копита з стаканами.
Бо на ріку їздили ціле літо купати тут. Ногами йду.
Ну, якщо не продамо, то ми її покуємо.
Го. Го. Р, рака. Р, р. Є. Є. Р, р, р.
То ми її покуємо. Гайд, гайд, гайд.
Р.
Туди.
О. О.
Що, друзі, ставимо лайки. Хто додивився до кінця, будемо завершувати.
О.
Ставте лайки, коментуйте.
Гай. Гай, там.
Пишіть, чи вам ще таке відео познімати.
Гай, там гай. Гай, там гай.
Кобила розумна взагалі.
Гай. На місце, на місце, на місце.
Ану, встань, встань, я ще
О, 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 о.
пару хвилин та й буду завершувати. Така кобила Галка. Совєтська. Моща, в общем. Всім до зустрічі.